Поправляти там подушку видно, ні?
Ага, все, все зараз. Можете.
Дякую.
Продовжуйте.
Отже, так воно точилося це життя, і головне, що я мушу додати, що після 22 чи 21 серпня 68 року, коли радянські танки вдерлися на площі і вулиці Праги і інших міст Чехословаччини, коли надії на соціалізм з людським обличчям розвіялися в пил, тоді дуже багато наших інтелігентів українських охопив відчай, безнадія і пригніченість. Але Валерій Олександрович не піддався тому настрою. Те, що багато відзначають його приятелів і друзів, це його неймовірний, невичерпний і непереборний оптимізм, яким він завжди зустрічав друзів, яким він ділився новинами своєї творчості, з тим, що коїлося навколо. Звичайно, гостро картав всяких пришелепкуватих навколо літературних трутнів і всіляких інших прихлібателів, так би сказати, навколо літературного життя. От. І він примудрявся якось зберігати відстань між собою і тим всім, що було таке негативне і, як би сказати, тою отруйною атмосферою, яка запанувала дедалі більше після 68-го року. І в ті всі роки брежнівського застою він був одним з тих, хто якось так робив свою справу навіть в найбільш тяжких умовах. Я пам'ятаю, в його житті був такий період, коли він був фактично, ну, не мав домівки, не мав на що жити, тобто він діставав якісь авторські гонорари, але все це йшло на книжки. Все це йшло без останку на книжки. Пам'ятаю, що особливо в кінці 70-х років він кілька років ходив в одному і тому ж джинсовому костюмі, по-моєму, і влітку, і взимку, і в одних і тих самих снікерсах блакитно-білих. Що літо, що зима, то завжди він в тому. Але при тому навіть в його якійсь такій досить майже як халупа якійсь такій буді, яку він тоді винаймав у Біличах. Це, як ви знаєте, околиці Києва, от нинішні вже, а тоді ще було, так би сказати, селище, якби трохи відокремлене від Святошина. Там все теж було заповнено книжками, завішано його шкіцами віршів, текстів, перекладів і так далі, і так далі. Абсолютно спартанська, можна сказати, навіть діогенівська атмосфера панувала там. У мене самого в житті під кінець 70-х років відбулася певна драма, в результаті якої я втратив багато речей, і, тобто втратив, по-перше, обстановку для творчості і так далі, і тому подібне. В ці для мене дуже тяжкі роки головний духовний стрижень, який підтримував мене морально, це був Валерій Олександрович Курінський. Його абсолютно, так би сказати, непереборний оптимізм і здатність розраяти, розвіяти людині поганий настрій чи безнадію були просто неперевершені. Я не можу назвати абсолютно іншого свого друга з того періоду і з того кола, хто мав би на мене настільки позитивний і відраджуючий, так би сказати, вплив, як він. Ми особливо тоді відвідували лазні, бо ми захопилися, так би сказати, ствердженням, зміцненням здоров'я. От, і під час тих банних, так би сказати, сеансів теж надзвичайно багато про все розмовляли, бесідували про всі проблеми життя, творчості, літератури, мистецтва, політики іноді, коли не так можна було трохи більше, менше біля себе бачити якихось потенціальних підслухувачів і доносчиків. Так що отакі були наші будні в ті незабутні 70-ті роки вже при Брежнівському вже застої. І був такий період, коли ми особливо часто зустрічалися. Така була, значить, у нас знайома скульпторка Луїза Черешкевич, яка мала теж багато знайомих художників, митців. Вона жила і зараз продовжує жити в дуже такому центральному місці Києва. Це буквально напроти Київського університету, за парком на вулиці Терещенка. І там ми зустрічали з Валерієм багато дуже художників, митців, поетів, і включаючи навіть такого музику-гітариста з Одеси, якого звали Анатолій Шевченко, на жаль, він вже не живе. І там, власне, от ця атмосфера мистецтва, літератури і так далі допомагала нам всім згуртуватись і якось протистояти відчаю, занепаду, песимізму і так далі, і так далі. Оця теж цей період, приблизно так від 77-го до 81-го року, оце був період найбільш інтенсивних наших з Валерієм контактів. Незабутньою в той період була наша сумісна поїздка, екскурсія автобусом до Пушкінських гір, влаштована комітетом драматургів, в яку тоді входив Валерій Олександрович. Звичайно, під час тої поїздки через всю Білорусь, через Псковщину, Новгородщину і так далі, і так далі, багато про що говорилося, багато що обговорювалося. І це був один з таких моментів, який надзвичайно надовго запам'ятався. Весь цей незмінний його оптимізм, незважаючи на скрутні умови життя його самого в той момент, це все ніколи не забудеться. Ніколи не забудеться. Від 80-го року наші контакти на довший час перериваються, оскільки я тоді перебрався до Москви, сподіваючись в такий хоч спосіб якось вирватися з лабет задушливої атмосфери, яка панувала тоді в Києві. Коли, наприклад, для поетів, за словами Валерія Курінського, було суворо заборонено вживати в поезії такі слова, як сум і подібні негативної, так би сказати, коннотації. Отже, наступного разу я зустрів Валерія біля центрального телеграфу у Москві. Він якраз тоді приїхав, це вже був якийсь 88-й рік, це вже почалася перебудова, і знаменита теорія Валерія Олександровича, яку він сам назвав автодидактикою, поступово почала набирати деякого розголосу, розповсюдження. Його почали запрошувати з лекціями в величезній кількості установ всякого профіля, промислових, дослідних інститутів, психологічних і так далі, і так далі. Всіх я можу просто не знати і навіть не перелічити. І от в той момент я зустрів його буквально, ми наткнулися один на одного при центральному телеграфі. Ну, звичайно, довшої розмови не вийшло, тому що він поспішав, і я поспішав, ми поспішали в різні кутки Москви. Але просто це запам'яталося, коли я вже побачив і дуже зрадів тому, що його, так би сказати, ізольованість, його башта зі слонової кістки починає поступово розширюватись, і розголос його діяльності починає давати свої, так би сказати, плоди за межами його безпосереднього отого малого кола, в якому він обертався. І далі теж була досить велика перерва, і вона закінчилася приблизно в четвертому році, від якого мої поїздки до Києва з Америки, де я зараз перебуваю, набрали регулярного характеру. Майже кожні 7-8 місяців я мав поїздку до Києва, і буквально перший же дім, до якого я приходив, це був дім Валерія Олександровича Курінського. Від четвертого року і до самої його кончини у 2015 році. Теж все те, що ми бачили тоді, тепер набирало ще більших і цікавіших форм і наслідків. Як людина з надзвичайно допитливим, відкритим розумом, Валерій Олександрович не міг пройти повз нові можливості комп'ютерної доби. Комп'ютерна технологія вкрай позитивно і плідно відзначилася на його діяльності. Він почав малювати в комп'ютерній техніці. Він почав імпровізувати музику. Він продовжував писати свої поезії. Він написав велику кількість сонетів англійською, українською і російською мовами, якими він пересипав свої книжки, видані на той час вже і в Росії, і в Україні. Автодидактика, самоосвітні роздуми, коли немає гувернантки і інші педагогічні нариси, інструкції, роздуми, теорії, рекомендації, можна сказати, навіть і підручники. Тому що одна з найбільших заслуг Валерія Курінського – це його створення фантастичної методики самоосвіти, якою може користуватися кожен, хто хоче за короткий термін набути і засвоїти велику кількість інформації. Насамперед це стосується трьох основних європейських мов, які лягли в основу цієї методики: німецька, французька і англійська, які Курінський Рекомендував, настійливо рекомендував вивчати одночасно, якщо перед тим та чи інша людина не володіла жодною з іноземних мов. І ця методика стала настільки плідною, що у Валерія Олександровича з'явилася велика кількість учнів. Він проводив семінари, лекції, виїзні, переїхав всю Україну і багато міст Росії з тими лекціями, з тими демонстраціями. Фактично, та його діяльність може торкатися як педагогіки, так і філософії, так і психології. Тому що, коли я вперше прочитав його книжку «Автодидактика», я зразу, так як би сказати жартома, присвоїв йому звання доктора педагогічних наук без захисту дисертації. Я вважаю, що ця книжка, я думаю, що вона насамперед вже давно стала одною з настільних книжок кожного, хто займається наполегливо поповненням своєї освіти чи самоосвітою, так і майбутні покоління, я абсолютно певний в цьому, зможуть винести дуже багато для себе, коли наша сучасна інформаційна доба ставить такі високі вимоги перед кожним, хто хоче досягти успіху в своїй діяльності в будь-якій, можна сказати, галузі значить, інтелектуальної роботи, чи освіти, чи інженерії, чи чогось іншого. Тому що ця методика, як мені здається, є універсальною і вона придатна для абсолютно кожного, хто прагне досягти значних наслідків у своїй творчій роботі. Бо ми живемо в ту добу, коли творчість стає одним з основних первнів і наріжних каменів всієї людської цивілізації. Особливо тепер. Особливо тепер. Так що ці трохи уривчасті, може, спогади про Валерія Курінського, я думаю, варто було б доповнити читанням деяких з його віршів, які він пересипав так щедро в свої книжки. Скажімо, одна з останніх його книжок «Самоосвітні роздуми».